Розглянемо тепер номер 17. Завдання: зведіть дріб до іншого знаменника. Значить, у першому дробі у нас є дріб а поділене на b в квадраті. Мені потрібно привести його до знаменника b в шостій. Я повинна цей знаменник домножити на b в четвертій, дописую це як додатковий множник. У мене виходить у чисельнику АБ в четвертій, у знаменнику b в шостій. Другий приклад, m поділене на 3m, мені потрібно привести до знаменника 15n в квадраті p. Я знов дивлюсь на нижній знаменник ось тут. Мені потрібно його домножити на 5, на n і на p. Значить, і чисельник домножую на це саме 5 m, n, p. Третій приклад. 6 поділене на 7х квадраті y. Мені потрібно звести до знаменника 28х кубі y квадраті. Тобто мені ось цей знаменник потрібно домножити на 4, на х і на y. Домножую на це чисельник. У мене виходить 24 xy. Четвертий приклад. 5 поділене на а мінус 3. Мені потрібно привести до знаменника 2а мінус 6. Щоб із цього отримати це, я знаю, що мені цей знаменник перший потрібно домножити на двійку. Тобто в мене виходить 10 поділене на 2а мінус 6. Тепер п'ятий приклад. 7 поділене на а плюс 2. Потрібно привести до знаменника а в квадраті додати 2а. Щоб мені з цього знаменника отримати цей, мені потрібно домножити його на а. Тобто чисельник я домножу на а. У мене в чисельнику виходить 7а. Шостий приклад. B додати 1 поділене на b відняти 4. Мені потрібно з нього зробити b в квадраті відняти 16. Я знаю, що ось це в мене формула, і що ось цей знаменник, щоб звести до цього, потрібно домножити на b плюс 4. Ось тут дописую b плюс 4, і тепер b плюс 1 домножую на b плюс 4. В мене виходить b в квадраті додати 4b, додати b і додати 4. І це ділиться на b в квадраті відняти 16. Зводжу тут подібні доданки, в мене стає b в квадраті додати 5b, додати 4.
Поділити на b в квадраті відняти 16. Ось таким чином ми приводимо до нового знаменника.